Наша команда із величезним завзяттям готує для вас програми. Сподіваємось, ви чекаєте на них із нетерпінням. Зараз до вашої уваги двадцятий випуск «Техніки війни».
За мить ви дізнаєтесь, скільки мільярдів ми витратили на безпеку та оборону минулого року, коли український військовий флот матиме двадцять бронекатерів «Гюрза-М». Що нового за цей тиждень відбулося у сегменті броньованих джипів? Скільки десятків корветів Китай побудував за останні три роки? Та які кошти Пентагон витратив на п'ятнадцять невдалих проєктів у двохтисячних?
Діапазон волонтерської допомоги воїнам АТО не обмежується шкарпетками та вживаними автомобілями. Доброчинці – люди різних професій, а тому здатні не лише знаходити кошти та доправляти майно на Донбас. Вони активно займаються створенням високотехнологічних засобів ведення війни. Докладніше про це знає Юрій Стоянський.
Громадська ініціатива «АРМІЯ SOS» унікальна в організації, замкнений цикл допомоги і добре налаштована логістика. Волонтери самотужки збирають кошти і доправляють усе необхідне бійцям на передову. Починали з продуктів харчування, військової форми та медикаментів. Потреби війська змінились, і активісти передають на фронт тепловізори, планшети для артилерії і розвідки та безпілотники власного виробництва.
Ми використовуємо, ну, як і, і все обладнання, це стандартне обладнання, яке продається там на різних сайтах і так далі. Е, да, там щось допрацьовується, підвищується надійність, е, але це не є якесь обладнання там ексклюзивне, унікальне, да, там, розроблене спеціально для військових потреб. Тобто ми використовуємо те обладнання, яке доступне, яке дозволяє виконувати бойові завдання уже зараз.
За два роки війни у лабораторії зібрано близько сорока безпілотників, але це тільки один із напрямів роботи. Волонтери допомагають нашим військовим у найскладніших ситуаціях. У розпал війни в серпні дві тисячі чотирнадцятого року підрозділ вісімдесятої аеромобільної бригади потрапив в оточення бойовиків. Активісти швидко відреагували і скинули з літака прикріплену до парашутів першу партію планшетів.
И там были залиты свежие спутниковые карты, и люди буквально успели по этим картам, посмотрели, вычислили позиции вражеских минометов, потому что они там уже были отображены.
Через декілька хвилин позиції ворога були знищені. Підрозділ вийшов з оточення майже без втрат. З початку війни на Донбасі волонтери відправили на фронт п'ять тисяч планшетів з калькуляторами для артилерії, а згодом з'єднали їх в єдину мережу під назвою «Кропива».
Кропива – програмно-апаратний комплекс, який об'єднує засоби розвідки, управління і вогневого ураження в єдине інформаційне поле. За допомогою кропиви засоби артилерійської батареї здатні розгортатися в п'ять разів швидше, зменшується час на ураження незапланованої цілі у три рази та скорочується час на відкриття контрбатарейного вогню в десять разів.
Це один із найбільших дата-центрів у Східній Європі. І тут розташований ай ті-підрозділ волонтерів армії SOS. Вони вже два роки розробляють та вдосконалюють програмне забезпечення, що допомагає визначати місце знаходження ворога на полі бою. Система «Кропива» має інтерактивну карту, за допомогою якої наші підрозділи оперативно обмінюються інформацією та злагоджено координують свої дії. На карті в режимі реального часу відображаються дані з безпілотників-розвідників. Програмне забезпечення «Кропиви» зашифроване спеціалістами ай ті-підрозділу армії SOS, тож втрачений під час бою пристрій можна від'єднати від спільної бази даних.
Информация, которая идет вот по таким стандартным рациям, она шифруется, во-первых, средствами рации. Тут есть элементы шифрования. Но наши данные также еще дополнительно шифруются ключом. Даже если во время боя попадает рация, есть определенный порядок действий, которые нужно делать.
Також волонтери розробили апаратно-програмні комплекси радіорозвідки, які здійснюють перехоплення розмов терористів. За допомогою цих пристроїв нашим бійцям вдається визначити час мінометної чи артилерійської атаки.
Тридцать восьмой, прием. Говори. Через полчаса будете готовы к бою.
Е, Ми починали з, ну, з елементарного, купували звичайні е, ск- сканери, радіосканери, там і айкоми, там Юніден і все таке інше. От, але потім е, вже до кінця літа дві тисячі чотирнадцятого року ми просто дуже гарно співпрацюємо з однією військовою частиною, частиною, і ми разом з військовими розробили е, ну, фактично апаратно-програмний комплекс.
Армія SOS постійно ініціює доброчинні акції в Україні і за кордоном. На зібрані кошти волонтери закуповують усе для військових. На сайті організації розміщено список нагальних потреб армійців, банківські рахунки і детальний звіт. За два роки війни з Росією учасники громадської ініціативи зібрали та доправили на фронт допомоги більше ніж на сімдесят мільйонів гривень. Завдяки їхній професійній роботі сотні українських воїнів врятовано від каліцтва та смерті.